Це ти створив мене таким, неподужаним і слабким, невільником, хоч без ярма, немудрим з ясністю ума, хитким, неначе терези, веселим, з усміхом сльози, сліпцем, що ходить навмання з жагучим зором пізнання. Чи це приємно так тобі, що тяжко падаю в журбі, що дух мій ламлеться, як скло, і рветься плоть, як барахло? Скажи, навіщо був цей твір, що напівянгол, напівзвір? Де ж у моїм єстві моє, що само з себе постає, що незалежне від твоїх жадань? Невже моє це тільки зрив угод з тобою та порив до тих непрояснених сфер, де паном ходить Люцифер? Невже свідомість, плач і сміх – це все твоє, мій тільки гріх? О Боже, розлучи земне з небесним і врятуй мене.